Доброго дня, мене звати Сергій. Дане відео знято для відеоблогу Олексія Григор'єва і призначене для новачків, які нещодавно розпочали свою гру в шахи. На прикладі своїх партій я хочу пояснити основні помилки, які були допущені в дебюті, також пояснити логіку ходів, тобто якими фігурами і чому варто ходити. Акцент в даних партіях буде зроблений на тому, чому не варто зарано вводити в гру ферзя. І так, перейдемо до дуже короткої партії. Я граю чорними. Білі зробили хід Е3. Даний хід є доволі слабким, оскільки неповною мірою противник захоплює центр і тому передає ініціативу чорним. Взагалі, правильним першим ходом для білих є один із таких варіантів: B3, або C4, або D4, E4, F4, G3, або кінь на поле F3. Будь-який інший хід передає певну перевагу чорним. Якщо противник досвідчений, він, звісно, нею скористається. Тому, наприклад, в даній партії, якщо білі планують наступним ходом зіграти d4, то краще тоді перший хід робити d4, а потім уже e3 захищати пішку. Я, відповідно, відповідаю e5, захоплюю центр, білі походили ферзь на h5. Знову слабкий хід, оскільки теорія рекомендує спочатку вводити в гру легкі фігури коней слонів, потім після рокіровки вже важкі ладью ферзя. Тобто ферзь вводиться доволі зарано в гру. Він, в свою чергу, атакує пішку на полі Е5, беззахисну, яку обов'язково потрібно захистити. Також погрожує слабкій пішці F7, яку захищає сам король, і тому варто пам'ятати про цю слабкість. Захистити Е5 можемо ферзем, наприклад, на Е7, але тоді взагалі заблокується чорнополий слон. І цей хід буде помилковим. Ферзь на F6, але тоді заберемо у коня чудове центральне поле. Отже, ферзь буде блокувати легкі фігури, буде затримка із рокіровкою. І взагалі краще ферзя не вводити зарано в гру, що ми побачимо на прикладі даної партії. Непоганий хід d6, але я вирішив походити конем на c6, зразу захищаю пішку e5, атакую поле d4. Тепер, якщо білі походять d4, чорні виграють пішку. Таким чином. На даний хід білі відповіли слон c4, атакують подвійним ударом ферзя і слона, слабке поле, і якщо зараз пішка f7 не захистити, чорним буде мат ферзем. Тому, відповідно, захищаємо дану пішку.
Хід ферзем буде не дуже вдалим, як тільки що вже було показано. Тому захищаю пішку конем на h6. Хоча сам хід, можливо, і не дуже вдалий, оскільки для коня найкраще поле f6. Тоді він в центрі поля і може атакувати, захищати більшу кількість полів. Також доволі непоганим захистом був би хід d5, але до нього ми повернемось трішки пізніше. І зразу ж білі відповідають d4. Невдалий хід, чорні виграють пішку противника, як було показано. І хоча і я, і противник, ми слабкі гравці, ще новачки, але у противника зіграно 700 партій. І такі слабкі ходи свідчать про те, що він не проводить жодного аналізу своїх партій помилок. Хоча такий аналіз є дуже важливим для покращення своєї гри, його обов'язково треба проводити. Тут також хотів показати, я можу зараз просто побити пішку, і тоді у білих виникає така позиція, як шах королю. Потрібно тут яким чином відповідати, щоб зберегти свої фігури, наприклад, ферзем, і тоді йде обмін ферзів. Якщо буде ж зіграно Е7, це величезна помилка і буде втрачена одна із фігур, або кінь, або буде побита ще пішка G7, і тоді втрачається також, наприклад, кінь на H6. Ну, я надіюсь, таку помилку ніхто не допустить. На даний хід D4, на мою думку, здалося краще зіграти D5. Я вже про нього говорив, і крім того, що цей хід, по-перше, атакує білополого слона, і він змушений втрачати темп, захищатись і відходити на іншу позицію. Також знімається подвійна атака із пішки F7. І в свою чергу також відкривається мій білополий слон. Відповідно, після ходу білих на B3, це величезна помилка. Зараз побачите чому. Я зразу вивожу свого слона, атакую ферзя, і ферзь знаходиться під боєм, і йому нема куди відступати. Поле H3 контролює мій слон, поле H4, G5, відповідно, б'є мій ферзь. Як ми бачимо, ферзю білих залишається лише обміняти свою фігуру, наприклад, на мого слона G4, на коня H6 або на пешку E5. Можливо, в даному випадку і буде вдалим саме хід побити центральну пешку і залишитись із пешкою E5, але такий обмін буде Не зовсім рівноцінний, і тому противник здався вже після п'ятого ходу. Тобто така коротенька партія, і хотів саме зупинитись на помилці. Противник походив на b3, але потрібно аналізувати всі свої партії, і якби він проаналізував більш детальніше, він би переставив свого слона на поле b5, чудове поле для слона, і тоді при атаці на g4 ферзь просто б'є пешку, зразу робить шах, і зараз уже чорні змушені втрачати темп і повертати свого білополого слона на e6. Оскільки якщо чорні ходять ферзем, як я показував для обміну ферзями, то вони просто втрачають пешку d5. Звичайно, якщо зіграють слоном на e7, величезна помилка, і тоді просто ферзь б'є на g7 і зразу атакує три фігури, пешку, ну, відповідно, будуть втрати в чорних. З даної партії можна зробити висновок, що для хорошої гри потрібно робити правильні продумані логічні ходи, оцінювати плани противника, розуміти, що противник намагається даними своїми ходами зробити, і правильно оцінювати позицію. Не треба зарано вводити ферзя в гру. Це правило б я б хотів підтвердити ще одною зіграною партією. Я грав білими. І так, хожу Е4, правильний хід, чорні Е6, грають дебют французький захист, в подальшому можуть зіграти, наприклад, d5 або там d6. Щоб цього не допустити і збити противника із свого плану, я хожу слон на b5, можливо, не самий вдалий хід, чорні відповідають ферзь h4. Як і в попередній партії, зарано вводять ферзя, що не є добрим для гри, атакують пешку Е4, також звертаємо увагу на слабку пешку F2. Випад ферзем він якби мене трошки і налякав. Партію грав я на самому початку, так сказати, своєї кар'єри в шахмати, тому зразу відповідаю також ферзем на F3. Хід вважаю доволі слабким. Не потрібно так зарано вводити в гру ферзя. Набагато сильніший хід був кінь c3. Зразу я б захистив би і слона, і пешку, і атакував би дуже-дуже важливе поле d5. Так, повертаюсь до гри. Противник відповідає ферзь g5. Чорні атакують слона, і також ферзь зразу ж атакує і пешку, хоча вона захищена, і пешка d2, і пешку g2. Також доволі слабка пешка, потрібно про неї пам'ятати. Потрібно захищати слона, тому я ним виступаю на поле c4. Хід слоном помилковий, втрата темпу.
Оскільки я роблю непотрібний для себе хід, який мені зовсім нічого не дає, знову набагато краще було походити кінь c3. Чорні відповідають кінь c6, дуже правильний вдалий хід, погрожують походити на e5 і зразу атакувати і ферзя, і слона. Оскільки білий ферзь він захищає слабку пешку G2, і при атаці конем змушений буде, ну, мабуть, відійти на поле H3, щоб не обмінювати ферзі. І в такому випадку просто підвисає білополий слон, необхідно з ним щось робити, якось його захищати, тому я походив B3. І, як ми зараз побачимо, чорні походили конем на поле не E5, а D4. Тобто я дуже помилився, коли взагалі це поле не розглядав. І в чорних прекрасний хід. Кінь зразу атакує і ферзя, і атакує дуже слабке поле, взагалі не захищене c2. І в такому випадку, дивіться, зразу відбувається подвійна атака на ладью і на короля. Король просто змушений йому шах, він змушений відходити і втрачається ладья. Ми можемо якби тут поборотися, виграти фігуру, але обмін не зовсім якби рівноцінний. Тому я походив D3, атакую чорного коня, і в випадку, наприклад, якщо ферзь б'є незахищену пешку G2, я тоді просто б'ю коня, він забирає ладью, і я, наприклад, тоді в такому випадку хожу пешкою, але позиція вже якби тут програшна, не дуже вдалий варіант. Ще б була така можливість, наприклад, походити на розмін ферзями, і в тому випадку, якби противник на нього погодився, ну, все рівно виходила якби така програшна позиція, втрачалась ладья, і противник, мабуть, би виграв. Тобто противнику в будь-якому випадку потрібно було забирати пешку G2 і проводити атаку. Він же вирішив захистити свого коня і прикрити його чорнополим слоном. Ну, тут, якби, на мою думку, чорні заграються. У мене ферзь зараз прикутий, не можу відступити, оскільки захищаю пешку C2, дане поле. Тому я для захисту ладьї H походив G3. Ну, мабуть, знову ж, не такий самий вдалий хід. Чорні походили Так, чорні походили ферзь на F6, атакують і пешку із можливістю, наприклад, мату, і зразу захоплюють діагональ із майбутньою атакою на ладью А. Тут я також після даного ходу прорахувався, коли сказав мат. Зараз поясню вам чому. Якщо кінь забирає, я його б'ю, ферзь б'є пешку F2, і тут насправді мату і не відбувається. Ферзь побити коня не може, оскільки він захищений, а поле F, воно прикрите білопольним слоном. Тобто, насправді тут мату не відбувається, і мій ход F4 був, мабуть, якби помилковий. Краще було зіграти, наприклад, слон А3 із, наприклад, розміном слонів і зразу захистом поля С2. Або якщо слон відступає з даного поля, ну, проводити далі певну атаку. Так, повертаюсь до гри. І тут чорні, на мою думку, зробили помилку. Вони звільнили коня, тобто звільнили діагональ для ферзя, щоб забрати ладью на А, але вони віддають просто без бою свого коня. Ну, звісно, я його забираю, і ферзь забирає ладью. Відбувся обмін коня на ладью. Звичайно, гра напружена, дуже багато помилок як у мене, так і в противника. Зараз оцінюємо, яка ситуація. Під ударом пешка А2 і кінь на полі Б1. Звичайно, треба захищати коня. Для цього хожу С3. Противник забирає пешку. Хід не дуже вдалий. Зараз побачите чому. Зразу хожу Б4, побачив цей ход і подвійна атака. Зразу атакується і ферзь захищеним слоном, і зразу ж відбувається атака на чорного слона С5. Противник змушений відступати. Так, показую його хід. Противник відступає і забираю його слона. Після даного ходу у чорних кінь Е7, тобто підготовив поле для короткої рокіровки, я відповідаю конем на Е5. Планую походити слон Б5 із подвійною атакою і, ну, на мою думку, слабкої пешки Д7, і зразу на ферзя із, можливо, майбутньою атакою саме через дану пешку.
І підготовлюю дану комбінацію. Гравець чорними походив b6, я так подумав, він хоче відкрити діагональ, тобто вертикаль А. Ну, мені не дуже вдало, проводити таку атаку, тому спочатку я ставлю свого слона, пешку залишаю, тобто подвійна атака, противник змушений відступати. Після цього проводжу рокіровку. Чому я її проводжу? Оскільки у мене на ферзовому фланзі фігури дуже перегружені, особливо ферзь, він зразу захищає і коня, і пешку, і слона, підвисає пешка, ну, тобто така напружена ситуація. Вирішив я для безпеки короля спочатку провести рокіровку. Правильніше був би хід C6, і після цього вже її проводити. Чорні також не побили би захисну пешку, також проводять коротку рокіровку. Далі мій хід, як я вже показував, вважаю бити c5 в будь-якому випадку, чи, наприклад, в такому мені не саме вигідно, тому зараз повертаюся. Не самий вигідний варіант, хожу c6. Чорним також, в випадку, якщо вони б'ють, у них зразу вскривається вертикаль D, вигідна для мене, і йде атака на ладью. Тому вони також проводять пішку вперед. Після даної атаки на свого коня я його представляю на поле D7 із атакою на ладью. Противник прибирає свою ладью і у мене, правда, підвисає кінь, тобто я не можу його переставити на будь-яке інше поле, тобто він заблокований. Але натомість отримую слабке ослаблене поле F7. З даною метою хожу F5, тобто щоб на королівському фланзі створити певну атаку. І, наприклад, якщо пешка Е6 б'є, я також б'ю і в майбутньому там хожу. Ну, тобто тут на королівському фланзі відбудеться вже певна атака. Чорні ж походили d5. Можливо, їм краще було. Зараз повернусь назад. Можливо, їм краще було б походити, наприклад, таким чином, побити пешку, і хоча вони і втрачають свого коня, створити певний захист для пешок Е6, F7.
Так, повертаюсь. Після даного ходу, звісно, я побив пешку Е6, яка для мене набагато вигідніша, із атакою на слабке поле. У противника залишилась пешка d5, яка атакує мою, звісно, він її забирає з атакою на ферзя. Я в даному випадку подумав, прорахував такий варіант, якщо я б'ю своєю пешкою на F7, тепер в противника просто підвисає король, він змушений відступати. Якщо відступає, зразу пешку перетворюю на ферзя, змушений він її бити, втрачає ладью, тобто програшний варіант. Напевне, єдиний шанс на спасіння — це побити ферзем пешку. В даному випадку покажу вам зараз свої прорахунки. І далі, якщо, наприклад, взагалі не бити ферзя, то в противника нормальна ситуація, захищений король. Якщо ж, наприклад, б'ємо чи ладьєю, чи, наприклад, переставляю слона, створюю таку комбінацію, в будь-якому випадку втрачаю свого ферзя. І далі, наприклад, тобто, ну, трошки я помилився, приблизно такою схемою залишаюся все-таки в виграші, тобто і по фігурах, по позиції, але не отримую повною мірою переваги від своєї і так більш вигідної позиції. Тому вирішую нападати на ферзя, так, повернусь до партії, нападаю на ферзя, тобто погрожую йому, хоча є загроза втрати свого ферзя. В такому випадку планую зіграти пешкою Е6 далі, але противник він на даний хід відступає. І я все-таки вирішив зберегти свого ферзя, б'ю пешку Е4. Відповідь: противник грає F6, дуже правильний хід за чорних, який якби їх рятує. І також хотів зазначити, більш всього, мабуть, краще було зразу атакувати пешкою, залишати свого ферзя під боєм, а потім уже відступити. Мабуть, тоді б все ж таки ситуація була б ще більш кращою. Ну, але вийшло як вийшло. Далі, після цього ходу, вирішив зіграти слоном, перевожу його на А3 із атакою на чорного коня.
Щоб зігнати його з даного поля. Ладья його захистити не може, бо, наприклад, якщо ладья Е8, я тоді просто граю конем, і шахом і виграшом ладьї. Якщо кінь, наприклад, тікає з-під удару, зараз ще поверну. Якщо кінь, наприклад, зараз тікає з-під удару, то Е7, шах королю слоном і виграю ладью. Тобто таким чином зразу шах, виграю ладью, отримую ферзя, і тут уже якби виграна позиція, тобто противнику вже практично немає чим спасатись. Противник на даний хід зіграв пішкою b5, тобто нападає на мого слона, але цей хід не спасає вже чорних, б'ю коня, і в мене вже, вважаю, виграна дана позиція. Був ще інший варіант, наприклад, пізніше зіграти, наприклад, таким чином, зіграти А4, я, наприклад, б'ю, іде розмін таким певним чином, але все рівно противника програна ситуація, тобто їй вже просто немає як рятувати по фігурах, все білі виграють, чорних король зажатий, ладья ще не введена в гру. Ну, тобто чорні вже якби програли. Повертаюсь до гри. Противник все ж таки ставить ладью під удар, відповідно, зразу користаюсь цим. І все. І чорні отримують мат. Хотів зазначити, противник зіпсував чудову нагоду забрати ладью H ще на початку гри і, відповідно, я думаю, виграти партію. Рано введений в гру ферзь, він вигравав, звісно, ладью, але шляхом обміну на коня білі, атакуючи ферзя, розвивали свою гру. Чорні дуже багато ходів просто змарнували для захисту ферзя від постійних атак, втратили слона. Поступово незначна перевага чорних перетворилась просто на позиційну поразку, оскільки фігури були не розвинені, і чорні зіпсували нагоду на перемогу. Отже, спочатку в грі ми розвиваємо легкі фігури, вже потім ферзя ладью, оцінюємо позицію, і після партії бажано проводити хоча б короткий аналіз на допущені помилки, втрачені вигідні позиції. Оцінюємо, робимо Робимо такий аналіз і бажаю вам перемог. Дякую за увагу.